2 плюс 9. Такий новий тролейбусний маршрут планують відкрити у Чернігові. Власне, це два маршрути, об'єднані в один – номер 2 та номер 9.
Від ЗАЗу вона буде їхати до третьої міської лікарні, там доїжджати до міської налогової, через площадь їхати по вулиці Шевченка до Політеху, там повертати на вулицю Рокосовського і заїжджати на другу міську лікарню.
Я вважаю, що це більш логічно, ніж ліквідувати двойку, як було попередньо пропоновано. Об'єднання двойки дев'ятки, я думаю, що особливо ніяким чином не вплине на незручності для мешканців нашого міста.
Чернігівці можливе об'єднання вже обговорюють. Думки, як завжди, розділились.
Нормально, нормально. Щоб можна було і тим людям під'їхати, і тим.
Наверное, погано. Тож двойка на коти ходила, то буде по всьому городу.
2 плюс девятка? Ну, я не знаю, мне устраивает, я до остановки Горького подъезжаю, или Шевченко, как сейчас. Вот, так что из поликлиники и еду туда. Вот, так что меня устраивает этот маршрут. Вот. Если объединят, ну, чтобы больше ходило тогда. Потому что очень плохо двойка ходит, очень.
Деякі зміни чекають і на сьомий тролейбусний маршрут. Його планують скоротити.
Від КСК їхати повз музикалку до кругу, там по вулиці проспект Перемоги їхати до П'яти Кутів, там і на 1 травня на другу міську лікарню. Тобто траса маршрута без суттєвих змін.
Прогнозований інтервал руху сьомого тролейбуса – 8 хвилин. Але це при умові, що на лінію вийде не менше 9 тролейбусів із цифрою 7.